Так, друзі, всім доброго ранку. Можна сказати, вже дня, бо вже дев'ята година. Сьогодні у нас сьоме квітня. Вчора в нас була виставка. І зараз, що сьоме, це неділя. Що ми, друзі, сьогодні будемо робити? А робити ми будемо забор від сусіда. Я вже положив профіль, болгарку, дрель, шуруповерт. Хай трішки дрель нагріється, бо вона була в сирому приміщенні. І розпочнемо працювати. Дивіться, як гарно тепер, бачите? Зранку виходжу, не налюбуюся. Все розквітає, весна, буяє, цвіте, пахне. Все, ну просто нема слів. Так, і що, друзі, тепер ми придбали, як ви вже зрозуміли з нашого відео по виставці, ми придбали цю качечку. Ось вона. І я за нею хочу понаблюдати, так як в кого я брав. Ця людина сказала, що це пізній у неї виводок. І вага цієї качки повинна бути не менше там п'яти кілограм. Ну, хай буде чотири з половиною, я навіть буду не проти цього. Зараз її вага складає десь два, ну, два сімсот чи два п'ятсот, десь треба буде зважити точніше. Я вчора мішкові важив. І я хочу понаблюдати, чи людина відповідає за свої слова, що у нього німецька лінія, качки тяжкої лінії, і французи в нього є. І чи потрібно на виставках довіряти людям і купувати їхню продукцію, і чи вона стоїть тих коштів. Качечку цю молоду ми вчора придбали за чотириста гривень. Тоді ми цього селезня взяли за вісімсот чи за тисячу, вже не пам'ятаю я. І будемо за нею наблюдати.
Так, а зараз зайдемо в качатник, подивимося, що в нас, бо я бачу, немає ще в нас двох качок. Так, що тут? Так, тут я зрозумів. Тут у нас сидить мамка вже на яйцях. Що вилупи, не знаю. Вчора теж були яйця, продавалися качачі. Я не рискнув купувати їх. Думаю, візьму качку цю, так як вибору дуже такого не було гарного. Вирішив взяти качку. Так, друзі, у нас вже чотирнадцята година. І дивіться, наш забор стоїть. Хоч і свято, але ми з дружиною сьогодні попрацювали. Все, тут я закрив, а там закрию тряпкою і пішли всі далеко лісом і полем. Оце так ми сьогодні. Зараз ще дружина і побілить, і бордюрчики, і буде в нас просто, дивіться, і лелеки у нас. Ну, все, все потихеньку наводимо лад. Головне, щоб був вже мир, і це все вже закінчилося. Так, знову, друзі, всім привіт. Ви бачите, пишуть обережно, крихке, крихке. Отримали ми посилочку, тільки що забрали з нової почти. Що до нас прийшло? Прийшло до нас це яйця мускусної качки, лавандової. Посилочка прийшла з Кіровоградщини від Надії Коритько. Замовив у неї яйця, точніше качачі, і хочу спробувати, що в нас з цього вийде. Качка в мене сидить, бо там не, в неї недостатньо тих яєць. Я сьогодні передивлюся і підкладемо ці. І будемо дивитись на результат, що в нас буде через місяць. Оце така сьогодні посилочка до нас приїхала. Так, я хочу зараз при вас розкрити. Ви бачите, як запаковано зараз. О, тут треба це не в хаті робити. Бачите, як ще скільки мені і соломи приїхало. Десь там всередині заховані скотчем, там заховані яйця. Все, зараз я віднесу в сарай, прохолодне місце, і вечором вже ми підсипемо нашу качку.
Так, друзі, ну що, у нас вже вечір. Я нашу качечку вже турбував. Зараз вам покажу. Дивіться, наша качечка. Ось її яйця. Оці всі помічені яйця, це ті, що сьогодні ми отримали. Людина поклала мені замість десяти штук поклала дванадцять. Дякую, подивимося на оплод. Значить, під нашою качкою зараз двадцять п'ять яєць. Не знаю, чи це багато, чи не багато. Але я всі провірив тільки що. І дивіться, що в мене виходить. Ось так вони прийшли, ті яйця. Вон, чотири яйця у мене не оплод. Просто вони світяться. Я їх викидаю. Вони мені не потрібні. Не знаю, будемо експериментувати. Подивимося, качка здорова у мене. Вроді би вона і покриває всі яйця. Надіюся, що все буде у нас добре. Все так і залишаю. І будемо тоді знімати і дивитися за цією качечкою.